Ова, це ж кей-поп клуб. Ходімо. Я на посту. Слухаю. Приємно познайомитись. Я найкращий охоронець у світі. А, так, а вже ж, нам саме потрібно пройти до клубу. Ані руш. Вхід для кей-поп мисливців на демонів. Агов, будь ласочка. Лише на хвилинку. Аж ніяк. О, моя зупинка. Привіт. Румі. Румі. Ой, що це таке? Тобі пасує, Рею. Привіт. То я можу пройти? Так. Румі з Хантрікс. Доведи, що це ти. Та за виграшки. Гаразд, достатньо, облиш. Я тобі вірю. Ласкаво прошу, Румі. Румі зайшла до клубу. Прийом. Все готово. Йди. Привіт. Ти хто така? Вхід лише для KPop Hunters. Це ж я, KPop Hunters. Рейн, ну ж бо, мерщій. Тримай, Сюзі. Все під контролем. Я Румі. Ой, не так. Румі. Румі? Справді? В такому разі заспівай свою фірмову ноту, щоб тріснув келих. Пф, за виграшки. Рейн, де ти забарився? Мерщій. Лабубу, лабубу, вже біжу. Мерщій. Успіхів. Ого, потужно. Фу, дихання забракло. Це я заберу собі. Дякую за концерт. Ти своє відспівала. Геть звідси. А! Ага, я молодець. Привіт, я до клубу. Маєш проблеми? Вхід виключно для цих хлопців. Чи ти один із них? Я навіть кращий. Поглянь, я покажу тобі, хто я. Куди він подівся? Зник чи що? Як він це зробив? Іди сюди. Га-га. Я й сам пройду.
Агов, хто там? Я демон. Справді? Що ще за демон, га? Поглянь на мої жовті очі. О, так, викопаний демон. Гаразд, проходь. Ага, дякую, я піду. Сюзі, все спрацювало. Головне, я заплющив очі. Аго, Фрею, то як щодо мене? Ти забув про мене. Перепрошую, я заходжу. Так нечесно. То й гаразд. Я самотужки впораюсь. А це що таке темне і жалюгідне? Чи вам допомогти? Я демон. О, перепрошую, хвилинку, я миттю. Забула намалювати демонічні позначки. Все готово. Отак, я демон. Це ще не все. Зазирни мені в очі. О, добре, переконливо. Проходь, прошу. Упс, я нічого не бачу. А де вхід, га? Тільки для KPop? Зрозуміло. Я вас викрив. Я справжній демон. Геть звідси. Вже йдемо. Ова, що то за гостя? Ані руш! Ні, я вас не пропущу. В чому річ? Вхід виключно для K-pop Hunters. То гаразд, якщо ти так наполягаєш. Як вона це робить, га? Агов, що то з ним? Леле, перепрошую, захопився. Твій танець мене надихнув. Проходь, ласкаво прошу. Ова, Сюзі, чи ти це бачила? Сюзі, ти де? Йоху, це ж я, Зої. Привіт. Бум-бум-тум. Вхід виключно для... Поглянь, як вона танцює. Ну ж бо, Зої, запалюй.
You know what it is? Bronx in my veins, concrete and rain, painted fire escapes, paint peeling in chains, cracks in the sidewalks, but hearts stay steady.
Що то з нею?
Everybody say they ready, but they never really ready.
Напад якийсь? Леле, прилипло.
Talking to my girls, we hush chalk plans, hands on hips, gold hoops, we stand.
Ну ж бо, Сюзі.
Bodegas light up windows, running it from inside.
Зроби музику гучніше. Мерщій.
Little kids chase me, sugar splashing wax like it
О, ні, я не встигаю.
but I can step and keep striding. Less and less of those fears from When I used to hide, now I walk with my name and I say it with pride.
Рею, вдій бодай що-небудь.
I've been here, say what you want. I've been here, say what you want.
Хвилинку, Сюзі. Я докладаю зусиль. Трясця. <laughs> Танець не вдався. Біжімо. Чудово. Хто це? Ані руш. Бейбі Саджа. Чи пропустиш мене? Ні. Вхід виключно для KPop мисливців на демонів. Потримай. Рівніше.
Dreams too big for a small town sky. Running like the clock, can't take my time. Crown on my head, but I earned this climb. We don't fall back, no, we don't rewind. Every move I beat in the sound. Every shout a wave that
Юху, Бейбі Саджа! Ми тебе любимо. Чи можна твій автограф? А вже ж, дівчата. Агов, поверни мій телефон. Тримай записник.
Nice.
Він має автограф Бейбі. Чудово. Ти накачав собі таку широку спину, Рею. Поглянь, ось і сир став у пригоді. Чудово. Ходімо. То вони вже пішли, навіжені фанати. Ну ж бо, Рею, вперед. Оу, чого підкрадаєшся ззаду? Ти хто, агов? Зараз руки витру. Потримай-но. Знімай рівно, ось так.
Hey, everyone, just look at me. Such when some style you've never seen. I'm the one who you really want.
Отак, я красень.
Check it out, my what is my legacy.
Все. А телефон навіщо впускати, га? Можна твій автограф? Я твоя фанатка. Отак, а вже ж, я розпишуся. Тримай. Це хто тут насмітив, га? Трясця, це її записник. Усі питання до неї. Постривайте. А! Хто тут? Містері. Я хочу пройти до клубу. Агов, ти, звісно ж, молодець. Втім, спершу доведи, що ти з KPop Demon Hunters. Поглянь. О, як ти це зробив? Гадаєш, що ти такий розумний? Чи ти так годен зробити? Ось так, однією рукою. Я можу навіть без рук. Дивись.
Це було за виграшки. Та ти красунчик. А вже ж. Сюзі, маю план. Ходімо. Трясця, чубчик заважає. Привіт, я містері Саджа Бой. Саджа? Леле, я твій фанат. Ти такий крутезний. Чи можна твій автограф? А вже ж, тримай. Ова, це ж дійсно ти. Неймовірно. Ні, агов, зачекай. Чи можна зробити з тобою селфі? Мені всі шалено заздритимуть. Так. Що саме я пропустив? О, ось і справжній охоронець. Поглянь, я зробив селфі з містері. Що? Чому їх тут двоє? Гаразд, мені час. Зачекай. Йой, я не з ним. Сюзі, зачекай. <laughs> Чи ти це бачив? Дякую, друже. Ти мені неабияк допоміг. Проходь до клубу. Ласкаво прошу. Чудово. О, хто це прилетів? Привіт, я Міра. А вже ж, будь ласка, проходь. Дякую. Яблука? Ні, я віддаю перевагу жуйці. Ова! Сюзі, ми зможемо це повторити. Ходімо. Привіт! Я Міра. Кей-поп мисливиця на демонів. То й що з того? Хвилинку. Поглянь, як я вмію. Меч знайшла. А-а-а! Аго, пильнуй. Ти тут все розтрощиш. Тільки не по обличчю. Сюзі, зачекай. То як? Ага, просто в ціль. Упс. Ага, оце так вигляд маєте, друзі. Кавунові королі. Біжіть, невдахи. Чи можна ваш автограф? Будь ласочка, я ваша найвідданіша фанатка. Я вас просто обожнюю. Підпишіть мій плакат, благаю. Так, а вже ж. О, цей маркер не пише. Перепрошуємо. Не може бути такого. Зрадник, мені потрібна хвилинка. Зачекайте, будь ласка. Не йдіть, я миттю. Джино. Серйозно? Биймося, панянки. <laughs> З тобою? То й гаразд. Розіграємо, хто з нас тебе вколошкає. Камінь, ножиці, папір. 1, 2, 3. Я потрою свої сили. То що ви скажете тепер, панянки?
Ось ви і попалися. Справу зроблено. А це хто така? Автограф? А де всі поділися? Хто ти? Чи бачив Міру та Зої? Пуфте. Що? Може, річ у моїх окулярах? Треба їх протерти. Маю ідею. Хлопці, ви маєте похмурий вигляд. Я поміняю ваш стиль. Так, чудово. Це саме те, що треба. Дайте їй раду. А, ось ви де, мої улюблені зірки. Я знала, що ви дочекаєтеся на мене. Розпишіться на плакаті. А вже ж. Що? <laughs> Невдаха. Поглянь на себе. Невдаха, та й годі. Пс, мені спав на думку план. І рейтинги гурту впадуть і нижче годі й уявити. Чудово. Чудово. Аго, фанатко, хочеш стати кей-поп-айдолом? Маємо місце для тебе. Я? Стати Румі? Та це ж моя мрія. Тримай, це план із твого мейковера. Ова! Дякую вам класно, дівчата. Я вас не підведу. Іди собі. Ну ж бо. Жодного слова більше. Розслабся та насолоджуйся. Що? Ні. Це геть не те. Ні, це не пасує. Ауч. Ні. Мені потрібна ось така перука. Хвилинку. Дякую, красно. Це просто ідеальне волосся. Ти мені неабияк допоміг. Бувай, бувай, хай щастить. Загубився голуб, просто жах. Ти вирушаєш до гри. Маємо замало учасників. Ось твоє місце. Я за тобою стежитиму. Тихіше їдеш, далі я не бачу. У чому річ? Все розпливається. Налаштуйте чіткість. Друзі, лялька не бачить. А вже ж, вона сліпа. Біжімо. Так, ми перемогли. Що відбувається, га? Я нічогісінько не бачу. Ти що тут влаштувала, га? Усі гравці втекли. Я тебе звільню. Хто це каже? Не смій мене чіпати. Я тебе звільню, якщо ти не виправиш свій зір. Чи ти збагнула? Ненавиджу роботів. Ні. <laughs> Бідося, вона так гірко плаче. Агов, що з тобою трапилося? Я нічого не бачу. Окуляри, вони миттю покращать зір. Приміряй. Ова, я все бачу. Агов, дякую тобі красно. Чим я можу допомогти тобі? Загалом маю одне прохання. Мені потрібен ось такий сценічний костюм. Зрозуміло.
Побачимо, що тут маємо. Ось, залишився від минулого учасника. Ова, це просто ідеально підійде. Тримай, він твій. Ова, красно дякую. Так, пасує за розміром. Носи з задоволенням. Дякую тобі. Бувай, бувай. Стривай, не туди. Зачекай. Що? Я зроблю тобі лазерну корекцію зору. Ова, я бачу все без окулярів. Маю 100% зір. Дякую, лялько. Ні, просто жах. Припиніть це катування для вух. Це ж неможливо слухати. Мені це не подобається. Оу, моя струна. Трясця. О, тиша. Таке полегшення. Макарончики для моєї улюбленої крихітки. Бідолашна Венздей. Чим їй допомогти? Слід чимось замінити струни. Маю ідею. Я повичу ваші спагетті, поки ви зайняті. А, гномів тобі в печінки. Перепрошую. З цієї спагетті буде ідеальна струна. Що? Ось побачиш. Тверді сорти пшениці звучать ідеально. Вдалося. Можу знову грати. Знову цей моторошний звук. Годі вже. Всеньке побачення зіпсовано. Ходімо, Люба. Жахлива музика. Чудово. Плюс дві людини сповнені страждань. Як я можу віддячити тобі? О, мені дуже потрібне ось таке взуття. Гаразд, тримай. Ова, дуже дякую. Ти мене неабияк врятувала. Знімай їх. Дівчата, привіт. То як? Що скажете? Я готова виступати? Серйозно? Казна що? Саджа Бойс нові кейпоп-айдоли. А ти поглянь на себе в дзеркало. З таким обличчям у прищах тебе не випустять на сцену. Зіграємо, Люба. Відбивай мою подачу. Я готова. Балерина капучино. Мі-мі-мі, мі-мі-мі. Леле. Мерщій, біжімо. Балерина капучино. Що там? О, ні. Перелом філіжанки. Бідофя, сідай, я допоможу тобі. Зараз я полагоджу твою тріщину.
3, 2, 1.
Добряче прожувати. Що це ти робиш? Довірся мені. Що ти вже надумала? Я виготовляю тобі нову філіжанку. Фінальний випал. Готово. Втім, вона замаленька. Ти маєш рацію. Спокійно, я її збільшу. Маю насос.
Вдалося. Ось ідеальний розмір для твоєї голови. Приміряймо. Ова, дякую красно. Прошу. Була рада допомогти. Чим я можу віддячити тобі? Взагалі-то мені потрібна допомога щодо макіяжу, ще й позбутися прищів. Так, це я бачу. Я залюбки зроблю тобі макіяж. Ова, така чистенька шкіра. Далі займімося макіяжем. Додаємо блиску. Ова, така краса. Дякую. Ти зробила з мене красуню. Бувай. То й що ж мені вдіяти? Допоможіть! Що? Хто-небудь, допоможіть! Що це з ним? Я вже йду. Що трапилося? Я намертво прилип до стіни. О, маю ідею. Так. Ну ж бо, я витягну тебе. Тягни сильніше, тобі вдається. Ще трішки. Ні. Слухай, також маю маленьке прохання. Зачекай тут. Фух, вдалося. Допоможи мені стати Зої. Таємні скриньки поталанило. Саме маю ключ. Ова! О, ова! Це ж костюм Зої. То й де ми візьмемо такий одяг? Довір це мені, Люба. Що це таке? Паризький тиждень моди заздритиме тобі. Який розмір? Ні, це вже не в тренді. То й хто з нас тут стиліст? Гаразд. Приголомшливо. Ні, катастрофа. Ти геть не розумієшся на моді. Гаразд, спробую ще раз. Ова, ось саме те, що треба. Краса врятує мир, селючко. Все, мені час на Мет Гала. Дякую, павучку. А що тут за цією шафою? Гаразд. Доволі дивно. А, демони скрізь. Фух. То й хто там? Око лепрекона, верхній зуб єті, зробіть мене найрозумнішою на планеті. Ого. Що? О, ні, що це зі мною? Маю бороду. Річу, де ти взяв цю книгу заклинань, га? Виправи це. Негайно. Перепрошую, маю терміновий дзвінок. Ти куди, агов? Я не хочу бути чоловіком. Агов, ти ж бачиш, на що я перетворилася. Це заклинання. Я отримала бороду та тестостерон. Допоможи. Нумо погляну. Замість сліз єдинорога ти додала слиз єдинорога. А вже ж, миттю все виправлю.
Ще й павук на удачу. Так, це добрий знак. Сили природи, допоможіть мені. Чи вдалося? Спрацювало. Ти знову без бороди. Дякую. Маю також одне прохання. Що це таке? Чи допоможеш мені? Гаразд, хоча я не надто того хочу. Однак ти допомогла мені. Ова! Мікрофон! Я мушу навчитися співати. А вже ж, миттю повернуся. Навіщо я віддала їй той ключ, га? Стули пельку. Мої вуха цього не витримають. Ось, випий. Це спрацювало навіть щодо Урсули. Пий, гаразд. Фу, гидота. Пий. Тихіше. Я обожнюю тортури, проте це вже занадто. Що? Твій останній шанс – це віолончель.
I walking like a wildfire burns.
Це непогано.
Eyes on me, every head turns. Power in my veins, it's electric, it's kinetic. No stopping this queen.
Дякую, Венздей. Не варто подяки. Зрозуміла. Дякую за заняття з вокалу. Ставаємо на носочки, тягнімося рученятами до неба. Оу, мені зле. О, ні. Прімо, вам зле. Хто-небудь викличте швидку. Що там за лихо? Бідося, гадаю, маєте лихоманку. Виміряймо температуру. О, ні, ще трішки і ви почнете закипати. Маю ідею. Вам слід терміново охолонути. Якомога більше м'яти. Морозна свіжість. Що то вона робить? Прошу, вам потрібен лід. О, айс капучино. Це ж саме те, що мені було потрібне. Дякую, ти врятувала мене. За це я навчу тебе танцювати. Ставай на килимок, а ти віднеси це куди-небудь. А, зрозуміло. Бувайте. О, вже й почалося. Я не встигаю. Ось так. Тягни носочок. Обережніше. Шалений балетний сором. Краще би я того не бачила. Он як? Отже, ваша техніка танцю застаріла. Я покажу, як танцюють сучасні зірки.
Better know our name, crown on our heads, yeah, yeah. We're the queens of the game.
Юху! Дякую за танцювальний урок. Бувай, не танець, а казна що. А! Куди попрямувала ця ботанка? Ова! Це ж моя улюблена гра. Що?
Оу, це ще гірший. Гаразд, все зрозуміло. Що? О, ні, просто жах. Моє серце розбите. Як же я житиму без нього? Гаразд, дамо цьому раду. Мій малюк. Що сталося? Мій маленький росомаха. Іграшка? Він загубився, тож моє життя втратило сенс. Де ж його розшукати? О, ідея. Зачекай, я з тобою. Порозклею ці оголошення там, а я тут. Буде зроблено. Куди ж він міг подітися, га? Агов, Зої. Га? Маю дещо. Чи ти часом не це шукаєш, миленький росомаха? Так, це ж він. Цупити чужі іграшки не годиться. Відпусти мене, нічого не тримається. Сюрприз! А, ти мене налякала. Мій росомахо, ти знову зі мною. То тепер ти можеш допомогти мені? Будь ласочка. Гаразд. Зачіска? Ова, така гарнюща. О-оу. Каштановий, аж надто нудний колір. Ова, ідеальна зачіска. Дякую, Дедпуле. Дедпул? Гаразд, я йду. А де, власне, охоронець? Чи можна йти? Ні. Ти щось вже зметикувала. Поглянь, маю зачіску, як у Зої. Цього замало. Маю для тебе подаруночок. Чи хочеш пограти? Я обожнюю футбол. А! Це ж наш м'яч! Ауч! Боляче! Рятуйте! Що то з ним? Треба терміново сховатися. Агов, у чому річ? За мною женеться він. А, зрозуміло. Хвилинку. За брейнрот! Гаразд. Де він? Де моє дерево? Чи ти не бачила цю колоду? Не збагну, про що йдеться. Свята Тирсо! Ти як? Чи все гаразд? Він пішов. О, ні, він знову тут. Чуття лісоруба не схибить. Що? Обернись і стули пельку. Це ж він. А ні, це феєрверк. Фух, вдалося. Ти мало не підпалила мене. Однак врятувала. Хвилинку. Чого саме їй треба? Твоєї допомоги. Гаразд. Ось ключ. Ова! Мені потрібен ідеальний макіяж. Чи допоможеш? Згода. Цікаво, куди це він? О, дивовижний світ без окулярів. Це було десь тут. Так, алоє, ось воно. Привіт, не сіпайся.
Ова, мої прищі зникли. Шкіра аж сяє. Чудово. І це лише початок. Він тут байдикує разом із дівчатами. Я не завинив. Це вона все вчинила. Дівчинці потрібен макіяж. Тут потрібен дуже гарний макіяж. Тобі пощастило, дитинко. Ти зустріла мене. Іди додому. Вороши гіляками і принеси мені мою косметичку. Миттю все буде. 5 хвилин. То нарешті. Де забарився? Щезни геть із очей моїх. Іди додому. Мий посуд. Зараз ми займемося красою. Чи ви впевнені? Я знаю, що роблю. Ти все ще тут? Я кому кажу? Мий посуд. Ова! Я ще не розгубила своєї майстерності. Така краса. Неймовірно. Ова, дуже гарно. Красно дякую. Це найгарніший макіяж за все моє життя. Нам вдалося. Не варто подяки. Бажаємо успіхів. Ви найкращі. Бувайте. Ова, тепер мене напевно пропустять. Що? То впродовж всього цього часу це був ти? Ти демон-охоронець. Так, то і що ти мені вдієш? Зачекай тут, Рамене, я миттю. Надалі ти не ставатимеш мені поперек дороги. Ова, ти щойно вирубила демона. Я й собі так хочу. А, це, та то пусте. Ова, зачекай, чи можна і мені з тобою? Ні, ні. Ось, тримай, маєш власний шлях.
Wait a minute.
Що? Це вона? Дівчата, я тепер з вами. Тебе прийнято до гурту. Нам уже час вирушати на концерт. Гурт «Хантрікс».